Виставку живих картин презентували у художньому музеї імені Григорія Галагана. Дикі тварини так і просяться на волю, а стилізовані квіти проростають зі стін. Поєднавши живопис зі скульптурою, архітектор Микола Мазур розробив власну техніку створення рельєфних картин.
Мені цікавило все, що зв'язано з мистецтвом. Я займався чеканкою ще в інституті, і після інституту для себе робив і різьбою по дереву, і літографією, і ліногравюрою. Дійшов до цього, що потрібно робити рельєфну роботу. Мені подобалося, щоб не тільки показувати в кольорі, але ще й в об'ємі.
Микола Мазур більше двадцяти років працював архітектором у Чернігові. Цікавився ландшафтним та інтер'єрним дизайном. Професійні навички, такі як відчуття простору та перспективи, допомагають йому при створенні робіт. Кожен власний малюнок митець бачить вже в об'ємі. Переважна більшість картин Миколи Мазура на тему полювання. Розміри робіт різні і сягають сорока квадратних метрів. Його творчість є окрасою інтер'єрів як різноманітних санаторіїв на Прикарпатті, так і приватних колекцій.
Мої роботи, дякуючи виставці дві тисячі четвертого року, є в герцога Ліхтенштейну, в Австрії, в Німеччині, три роботи в Варшавській національній галереї. Я робив виставку в Кракові і попали роботи туди.
Автор не веде ліку своїх робіт, проте каже, їх більше тисячі. Паралельно з власною творчістю Микола Мазур проводить майстер-класи зі створення рельєфних панорамних зображень. Найближчим часом планує провести такий у Чернігові. Каже, освоїти ази зможуть усі.